Друзі, всім доброго дня! Як ви знаєте, на Jeep Patriotах, компасах є проблема з ось такими магнітолами. Магнітола світиться, але немає звуку. Інколи він може появитись, також собі зникнути, коли хоче. Потрібно прогріти еф ем-модуль ось таких магнітолах. Сьогодні я покажу, де саме знаходиться ось цей еф ем-модуль, тому що на попередньому відео, яке я записував рік назад, зараз в коментарях дуже часто пишуть, що який саме модуль. Отже, я вам сьогодні його покажу. Як розбирати не потрібно вам, я думаю, це всі знають, а сам модуль покажу. Отже, розібрав я магнітолу, вам не потрібно її розбирати повністю. Як бачите, у мене знята тільки ось ця сіра кришка. Чорну можете не знімати. Тоді у вас є доступ до ось цієї плати. Акуратно її знімаємо. Є у нас один конектор та другий. Від'єднуєте, і у вас є повністю плата, вставите собі на робочий стіл та можете її ремонтувати. І отут у нас знаходиться еф ем-модуль, який потрібно розігріти. Але коли ви будете розігрівати, ось у нас є доріжки. Ось навколо чотири доріжки. Точніше, їх там багато, але чотири сторони. Вам потрібно притримувати ось цей еф ем-модуль, щоб він, коли буде розігріватися, не зійшов зі своїх доріжок. Тобто тримаєте, водночас розігріваєте, багато не потрібно, ви вже будете бачити, як там піде реакція, ну, буквально дванадцять-п'ятнадцять секунд. І коли все застине, охолоне, тобто, відпускаєте, збираєте все в зворотньому порядку і все має працювати. На сьогодні все, до нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.